І так, тепер ми вчимо другу частинку середини нашої пісні про скіфську легенду. Вона в нас звучить в мі мінорі, да, першу частину ви почули з ноти мі, а потім нам потрібно в другій частині ось так взяти пальчики. Точніше, ось так ми тримаємо, але ось підтримуємо правою ручкою, і оцей пальчик у нас відлітає, ось що буде. І тепер повільно я буду наспівувати і показувати пальцями, а ви, будь ласка, повторюйте. Можете так само спочатку просто пальцями, а потім вже грати. Ре, сі, ля, соль, фа, дієз, ля, соль, мі, ре, сі, ля, соль, фа, дієз, ля, соль, мі. Ще раз разом граємо. Ось, да, тільки цей верхун у нас затиснув віконечко, тут ми підтримуємо. І ще раз я проспівую. Ре, сі, ля, соль, фа, дієз, ля, соль, мі, ре, сі, ля, соль, фа, дієз, ля, соль, мі. І в кінці я поєднаю дві ці частини нашого програшу в мі мінорі.
Не забувайте, будь ласка, про дихання. Дуже важливо дихання, нам набирати повну грудну клітину. І так само, коли ви відчуваєте, що вже все, вже не вистачає, вам обов'язково треба взяти. Да? Тобто у нас тут тягучі ноти, і щоб їх витримати, вам треба ту-ту, ту-ту. Тобто на кожні дві ноти можна брати дихання. Хоча темп буде кінцевий швидше, але поки ви тренуєтеся в повільному, будь ласка, частіше беріть дихання. І зараз тепер у швидкому темпі зіграю повністю все це. Все, бажаю вам успіхів, у вас все вийде.